Чому, коли ти старієш, з'являється такий запах старечий? Або про Нонель? Не Ноель? Ну, коротше. <laughs> Коли ви старієте, шкіра стає менш захищеною. Виявляється омега-7 жирні кислоти і менше антиоксидантів. Тому жир цей неонель виділяється через шкіру і жир цей окислюється, простими словами. А якщо жир окислюється швидше, ніж в молодому віці, тоді ми маємо запах такий старого прогорклого масла, такий він неприємний. Чому так відбувається? Тому що з віком шкіра сухіша і вона, відповідно, має менше захисту. Коли перестраюється гормональний фон, коли стрес, також може з'являтися це. І цей запах, ці жири, які виходять з шкіри і окислюються, вони не тільки в старих можуть бути, а й в людей помоложе, там 30+. І все через стрес. Кортизол, більше жиру, цей жир нічим не вимивається. Ну, тобто, хоч мийся, хоч не мийся, ти його не змиєш. Звісно, <laughs> треба митися, да, робити там якісь скраби теж, але одним миттєм ти не допоможеш. Як цього позбутися? Є такі антиоксиданти поліфеноли. Поліфеноли допомагають позбутися цього. Але тут важливий комплекс. Що таке поліфеноли? Це, простими словами, антиоксиданти. Антиоксиданти – це функція, а поліфеноли – це речовини, які роблять цю функцію. От. Де взяти антиоксиданти або поліфеноли? Поліфеноли знаходяться у рослинах. І саме ця речовина не дає рослинам псуватися. Тобто це як лимонний сік для яблука. Коли ви обробляєте яблуко лимонним соком, воно не дає йому потемніти. От. І так само і з шкірою, чим більше поліфенолів ви споживаєте, тим краще. Для вашої шкіри буде менше виділятися оцей жир, Йо-моє, який вітер. Коротше, де є поліфеноли? Гриби, фрукти, овочі, вино, але трошки там раз в тиждень, 100 грам. Чорний шоколад, саме чорний, не молочний. І саме головне — це відсутність кортизолу, відсутність стресу. Якщо ви сильно стресуєте, то такі запахи можуть з'явитися і в людей, яким 30 років, 25 років. Проблема в усіх хворобах — це 99% це стрес. Тому в першу чергу треба прибрати стрес. Також токофероли знаходяться дуже важливо в грибах. Гриби треба їсти хоча б два рази на тиждень. Горіхи, зелень, овочі, фрукти, зрозуміло, ягоди. Ну, ви зрозуміли, що ці токофероли знаходяться в рослинах. Тобто і ви повинні їсти рослини. Це ще не все. Токофероли, такі як танін. Танін – це разновидність токоферолів, знаходяться в хурмі. Це така речовина, яка, знаєте, коли ви їсте хурму, вона зв'язує. Так от, треба їсти хурму раз. І тут косметична порада. Є такий гель для душу з хурмою, з екстрактом хурми або з таніном, пишуть. І цей танін зв'язує жири і їх змиває. Тобто, якщо це звичайний гель, він нічого не зв'язує і не змиває. Це тільки танін, він зв'язує і буде змивати вам цей жир, який виділився і окислився, і прогорк, і воняє. Отак от. А це був дівчачий канал, оскільки я маю медичну освіту, тому я вирішила, чому б мені не вводити такі от відео легкі, може, корисні для дівчат-жінок. От. І тут взагалі про все: стосунки, накопичення, психологію. Ну, я не експерт, я кажу, ну, просто розказую жіночі такі спілкування легкі. Тож, якщо ви трохи зацікавилися, буду вдячна за лайк, коментар і підписку. І не забувайте, що не треба гнатися за чимось там, все, їмо хурму там 3 рази в день, там, я не знаю.
ще щось, гриби. Ні, ваша шкіра і так ідеальна. Вона потребує лише захисту. Ще треба шкіру зволожувати, тому що чим сухіша шкіра, тим більше виділяється цих кислот сала жирного, <laughs> вот, яке окислюється і потім таке. Так що не забувай, дихай, живи, люби і підписуйся. Всім пока, дякую за увагу.